Кажуть, як навчить вихованості? До мене. Друзі, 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 до мене, почекай. Тор. Дивіться, я просто їм говорю, вони мене слухають. Сидіти. Слухають, тому що розуміють, що якщо мене не слухаться, це буде, ну, біда. Хто ж їх кормить? Я кормлю. Їда, їжа — це основний інгредієнт виховання. Роксі, підійди сюди. Тому якщо мене не слухаться, ну хто їх буде кормити? Ось так. Роксі, Роксі, Роксі. Давай, підходь, відео йде, я ж не просто граю з вами. Давай, сидіти. Все. Тепер чекаємо мене. Чекаємо. Все, всілись. От бачили, були, скажімо так, емоції, грання. Не, чекай! Всадив, дітвора мене чекає. Зараз дам команду, почнемо бігти. Дивіться, давайте на рахунок три. Один, два, три! <laughs> Бачили, я не сказав ні можна, нічого. Просто три.